Вітаю вас! Ви на каналі Таня на кухні, і сьогодні ми готуємо ікру заморську баклажанну. І так, вмикаємо газ. Пательня в нас стоїть на газу. Наливаємо олійки, ложки три, мабуть, або чотири. У мене багатенько буде кабачків. Сюди кидаємо цибульку. У мене десь три штучки. Порізала так міленько. Міленько, як на борщ, як на суп, як на, на якусь страву таку міленьку. Цибульки багатенько, три штучки в мене. Я все зразу зробила, щоб показати. Моркви у мене десь дві хороших такі морковки. Е, якщо маленькі, десь три. Якщо така дуже велика, то десь одна. Я потерла так, у мене груба терка така. Цибулька тільки піджариться, зразу кидаємо сюди моркву. Так, і так цибулька в нас гарненько піджарилася. От така золотиста. Кидаю сюди всю моркву і теж піджарюю трошки. Моркву роблю менший вогонь, тому що морква, щоб, не дай Бог, не пригоріла, бо то буде погано. Так, ну от, морква у нас піджарилася. І тепер я сюди додаю кабачки. Кабачків у мене багато. Чотири маленьких кабачка, порізані кусочками, такими кубиками маленькими. Я засипаю зараз частинками, перемішаю, потім іще засиплю, але вони потім уляжуться і буде небагато. Тут чотири маленьких кабачка в мене. Я отак додаю потроху, перемішую, а потім ще додаю. І оцієї сковорідки в мене достатньо буде. Трошки присолю, прямо так. Дивіться, воно з горою виходить досить таки. Ще грамульку присолю, прям зовсім небагато. І накрию кришкою. Воно зараз пусте сік і зменшиться. Тому от таким чином я роблю. Ну от, вийшло в мене отакі е, ікра така. Ну, кабачки потушилися, але ще багато дуже рідини. Я додала сюди перчику, ну, порізаного міленько, таких три штучки.
Додала сюди головку чеснику, потертого, можна порізаного, як хочете. Додала одну помідорку і дві ложки пасти томатної. Помідор порізаний міленько, один, у мене був один. Можна більше сюди. Сюди можна штук п'ять помідорок порізати, якщо є, буде смачно. Але в мене немає. Поперчила трошки і тепер залишаю отак тушиться десь півгодинки на маленькому вогні. Повинна оця рідина трошки вийти. І, в принципі, кинуть зелень і буде все. Так що тушимо. Ну що, пройшло десь півгодинки, вона так тушилася. І, в принципі, ікра наша готова. Я її ще трошки підсолила. Ну, це вже за смаком, кому як подобається. І все. Сюди можна додати е, зелень. Я не буду, я не люблю зелень в ікрі. Тому не додаю. От така у нас ікорка вийшла. Смачненька. Вона зараз ще охолоне і буде взагалі ще густіша. І так, заходьте на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь. Смачного! Мирного всім неба. Па-па!